Людяно, надійно та прозоро у Лисецькій громаді відкрили центр «Дія». Це реконструйований центр надання адміністративних послуг, який тут запрацював ще у 2021 році.
Мир в цілому світі і теж є багато.
Починали з послуг пенсійного фонду та соціальних, а згодом додалися послуги у сфері архітектури та містобудування. А потім зрозуміли, потрібно вдосконалюватись.
Біля 1,5 мільйона це було з власного бюджету. Ми подавалися на проекти Мінцифри до війни, але ми подавали на обладнання, бо ми десь скромненько хотіли поскромніше зробити ремонт, реконструкцію, але пішов час, пройшли ще рік, ми почекали буквально рік цілий, більше року навіть, і зробили сьогодні повністю сучасне європейське приміщення.
Центр «Дія» надаватиме близько 200 послуг для 8 тисяч мешканців громади. Після реконструкції осередок дещо відрізняється від звичного усім ЦНАПу.
Сам процес полягає в тому, що якраз Дія-центри є місце для самообслуговування, де собі клієнт може, суб'єкт звернення, який хоче отримати адміністративну послугу, присідає собі за комп'ютер, який в нас є в тій стороні оформлений, і заходить на веб-портал Дія і обирає собі самостійно, може замовити собі через цей портал послугу.
Для того, щоб центр «Дія» надавав послуги усім верствам населення, тут оснащені куточки для батьків з дітьми та для людей з інвалідністю.
Закладено зразу, що ЦНАПи мають бути доступними. Тобто ви бачили сьогодні, якщо не бачили, тут є санвузол доступний, бачили, заїзд є, тобто відповідно до державних будівельних норм. Так само і дівчата, напевне, теж проходили курс по наданню послуг для людей з інвалідністю.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації каже, люди не мають місяцями ходити кабінетами чи очікувати на певну довідку. І вкрай важливо налагодити цей процес у час війни, коли люди вимушено переміщаються.
У нас завжди була проблема із бюрократією, що важко потрапити на прийом до того чи іншого чиновника, важко отримати ту чи іншу довідку. Відповідно, ЦНАПи повинні ці питання знімати. У нашій області є 53 ЦНАПи, і сьогодні в Лисецькій громаді відкрито третій дія-центр в нашій області. Це є суттєво, тому що послуги мають бути наближені до людини, і людина не повинна думати і місяцями ходити, в який кабінет попасти і як ту довідку зробити. Тобто всі послуги мають бути максимально наближені до людей, ці послуги мають бути ефективні. Власне, і суть децентралізації, незалежності, де людина проживає, послуги мають бути близькі, і, відповідно, людина прийшла, вона має знати, що їй потрібно, які документи підготувати, коли їй потрібно прийти і забрати цю довідку.
До слова, у рейтингу кількості позитивних відгуків щодо надання адміністративних послуг населенню Прикарпаття займає перше місце в Україні. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».